Ну, це, це абсолютно не так. І вперше в селах, де вишивались ці рушники, ми побували в червні цього року. Завдяки стипендії, яку я виграла від Українського культурного фонду, нам вдалося реалізувати цей проєкт. І коли в межах стипендії у нас була експедиція на Вінниччину і Одещину в окремі села, коли ми туди їхали, я сподівалась побачити там, ну, багато вишивки, багато носіїв, хто вишивають, як вона зберігається. Я очікувала, що я там, ну, прийду і мені в кожній хаті будуть показувати. Такого не сталося, бо я розумію, коли я приїхала, я розумію, що найбільш унікальні речі вже продані. І продані в кращому випадку в руки українським колекціонерам. В гіршому це, наприклад, це вже ну, там, за кордон, наприклад, вивезли, або ще гірше, як місцеві сказали, що в вісімдесятих, дев'яностих роках, коли е, там, навіть двохтисячних люди йшли на весілля, вони брали, там, вони велике це весілля було, вони брали рушники, могли їх різати для того, щоб там під час приготування їжі витирати там руки собі. Тобто е, багато, да, їх знищено. І можна подивитися, ну, в нас в тому залі буде окремо, там, де знищені шматочки, те, що ми з експедиції, те, що люди там хотіли викинути просто банально. Хтось палить просто, ну, такі речі. Так? Ну, воно там вирізаний шматок рушника. Для них вони вже думають, що це цінності ніякої немає. Насправді в цьому шматку є візерунок, який унікальний, хочеться зберегти його і передати далі. Ось. І е, зараз в тих селах люди е, молоді, які там одружуються, вони кажуть, що ми надаємо перевагу там вишитим іконам з бісеру, ми купуємо на базарі, ми нічого не вишиваємо. Е, зі старшими людьми ми спілкувалися, вишивали востаннє, це десь вісімдесяті, дев'яності роки. І то це вже були набагато простіші е, візерунки. Це ж ті рушники. Тут в цьому залі представлені рушники і на фрамниці, це весільна хустка, це кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тут дерево життя, окрім цього столу. В тому залі там ромби, восьмикутні зірки, символ нескінченності. І це просто хочу. І от ви бачите, наприклад, ну, рушники, наскільки складні орнаменти були. І ну, оце кінець дев'ятнадцятого століття. Оце кінець дев'ятнадцятого століття. Тобто, я кажу, що люди, коли не було комп'ютерів, не було олівців таких, ну, такої кольорової гами, да, вони могли отак от придумувати такі візерунки. Ось рушники.